Największe польські miasta. Насправді в мене у списку їх 10, але сьогодні в відео вмістилося лише 3, тому буде продовження. Отже, перше місто, звичайно ж, Варшава. Варшава – це столиця Польщі. Місто знаходиться в центральній частині країни над річкою Віслою. Місто Варшаву називають часто містом Феніксом. Чому? Тому що після Другої світової війни це місто було майже повністю зруйноване і відбудоване заново. Тут сучасні хмарочоси стоять поряд з відреставрованим старим містом, яке, до речі, входить до списку ЮНЕСКО. Варшава – це політичний, економічний та культурний центр країни. Що ж варто побачити, перебуваючи в Варшаві? Насправді багато чого, але я виокремила 6 пунктів. Отже, перше – Старе місто і замок Крулевський. Друге – Палац науки і культури. Третє – Музеум Полін. Це музей історії польських євреїв. Далі Лазенки. Лазенки – це такий дуже гарний парк, здається, має 76 гектар. Музеум Повстання Варшавського. Це музей, який присвячений жертвам Варшавського повстання 1944 року. І Центрум науки Копернік. І взагалі багато <laughs> чого ще можна побачити. Далі під номером 2 в мене місто Краків, польською Краков. Це місто знаходиться на півдні країни і теж колишня столиця держави. Це справжній культурний центр, оповитий легендами. Але найвідоміша з цих легенд – це легенда про дракона, який жив колись у печері коло Вавельського замку. Атмосфера міста приваблює мільйони туристів з усього світу. І що ж варто побачити у Кракові? Насправді теж дуже цікаве місто і багато чого, але я виокремила 3 пункти. Отже, звичайно ж, замок Крулевський на Вавелю і Смочон Яме. Під номером 2 Główny rynek із Маріацьким кощолем. Кощол Маріацький, так він називається. І, до речі, це найкрасивіший костіл у Польщі. А під номером 3 це Кажіміж. Кажіміж – це дільниця Кракова. Колись це було окреме єврейське містечко, дуже атмосферне. Під номером 3 у мене місто Вроцлав. Це місто розташоване на західному півдні країни на річці Одра.
Його називають часто містом мостів, тому що їх тут дуже багато, а конкретно понад 100. Також це місто відоме завдяки своїм гномикам, невеличким бронзовим скульптурам, які розкидані по всьому місту. За останньою інформацією, їх уже більше ніж 1000. І знайти їх – це справжня <laughs> пригода. Також місто Вроцлав вважається найважливішим містом студентів, тобто одним із найважливіших студентських міст. Що ж варто побачити у Вроцлаві? Ринок і Старий ратуш. Старий ратуш – це взагалі вважається візитна картка міста. Остров Тумський – це найстаріша частина міста з кафедральним собором святого Яна Хрестителя. Панорама Рацлавіцька. Панорама Рацлавіцька – це музей, тобто кругова картина, яка зображує битву під Рацлавицями 1794 року і має довжину 114 метрів. Отже, друзі, на сьогодні це все. В мене залишилось ще 7 міст, тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і ще побачимося.